Художник, педагог, громадянин Андроник Лазарчук був митцем глибоко національним, закоханим у свій рідний край та його людей.
В образну структуру пейзажів волинських він вводить конкретні мотиви, малює польові дороги, стежки, копиці сіна, курні хати. Поліський краєвид, що називається «Стелиця», він має яскраву таку горизонтальну структуру. Пробував свої сили Лазарчук і в портреті. Це портрети його колег, учнів, друзів. Відомий також Лазарчук і як ілюстратор часописів «Молода Україна» і «Рідний край», редактором яких була Олена Пчілка.
Тамара Левицька досліджує творчість Андроника Лазарчука вже більше 30 років. Каже, лише той, хто поверхово знає художника, може ставити під сумнів велич його таланту.
Він закінчив Санкт-Петербурзьку академію мистецтв і здобув найвищу професійну кваліфікацію. І тому мені б хотілося наголосити на цьому моменті, аби вже ні в кого не виникало бажання називати його сільським художником, звинувачувати його в тому, що він не винайшов ніякого стилю.
У Ковелі шанувальники творчості Андроника Лазарчука мають нагоду переглянути 53 його картини з фондів Волинського краєзнавчого музею. В свій час саме ці роботи зберігались на його батьківщині в Уховецьку, де багато років діяв Народний музей художника.
Так склалися події, що Волинський краєзнавчий музей, маючи в своєму складі реставраційну майстерню, маючи в своєму складі художній музей в Луцьку, от за домовленістю із місцевою школою, із ще тоді живим Анатолієм Миколайовичем Аргаровським, от, перевіз цю колекцію до Луцька. Ця колекція повинна знайти з часом своє пристанище, якщо буде відкритий музей Андроника Лазарчука. Де це буде, чи в селі Уховецьку Ковельського району, чи в місті Ковелі. От і той, і той, і той населений пункт може претендувати на створення такого музею.
Почесним гостем на відкритті виставки був і праправнучатий племінник художника Віталій Трофимов. Виставка багатопланово відображає творчість митця, відтворює духовну атмосферу та наближає до життєвого середовища майстра.
Зрозуміло, що рівень творчості високий, якщо говорити про художника і результати його праці. Зрозуміло, що це історичний рівень, бо цим картинам вже по 100 і більше років. І це дуже приємно, варто Скликати сюди до зали більше людей, які шукають естетичної рівноваги, естетичної насолоди або взагалі шукають розумного, що є в нашому житті.
У Ковелі ім'ям Андроника Лазарчука названо художню школу. Ази художнього мистецтва тут опановують понад 250 дітей.
Це є знаково, тому що Андроник Лазарчук є нашим земляком, він є талановитим художником і безмежно талановитим в педагогічній майстерності. У нього було багато учнів, і він користувався досить великим авторитетом серед своїх вихованців.
Уже багато років ковельчани мріють і про окремий музей Андроника Лазарчука, аби земляки видатного художника могли споглядати його картини не в ряди годи, а повсякдень.